А чи знаєте ви, що з кінця січня рішення про критичність не приймають? Відповідно, шансів на бронювання немає у тих підприємств, які не провели звіряння списків з Т Ц К. Зараз розберемося з цим питанням, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат і з вами рубрика від команди kadroland «Три хвилини з адвокатом». Нагадаю, що більшості підприємств для можливості бронювання працівників потрібно спочатку отримати статус критично важливого підприємства і лише потім бронювати працівників через Дію. Рішення про надання критичних статусів приймають галузеві міністерства або ОДА, ОВА, К М Д А. Нещодавно з'явилася інформація, що більшість обласних адміністрацій відмовляються розглядати документи для надання критичного статусу тим підприємствам, які не звірили з Т Ц К списки персонального військового обліку. Звертаємо увагу, що змін до постанови Кабміну сімдесят шість, яка власне повинна регулювати це питання, не було. Але деякі адміністрації видали відповідні накази. Чи встановлюють такі вимоги галузеві міністерства, наразі невідомо. Тож, якщо у вас є така інформація, пишіть у коментарях. Враховуючи, що до двадцять восьмого лютого, коли більшість заброньованих працівників втратять відстрочку, залишилось обмаль часу, радимо не випробовувати долю, подаючи документи на критичність без звіряння списків. Як провести звіряння з Т Ц К? Це визначено в пункті сорок шостому порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Відповідальна особа повинна прибути до Т Ц К за місцезнаходженням підприємства зі списками, це додаточок номер п'ять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, та копіями військово-облікових документів. Радимо взяти два комплекти списків, щоб за необхідності один з них залишився у Т Ц К, а другий з відміткою про звіряння повернувся на підприємство. Варто сказати, що в різних Т Ц К процес звіряння відбувається по-різному, тож вам доведеться орієнтуватися вже на місці. Але якщо всі документи в порядку, то проблем не повинно бути. Але це ще не все. Крім вже визначеного звіряння, слід ще направити до Т Ц К за місцем військового обліку ваших працівників витяги зі списків персонального військового обліку у двох примірниках та копії військово-облікових документів відповідних працівників. Наприклад, до Голосіївського Т Ц К, що в місті Києві, потрібно направити витяги у двох примірниках та копії військово-облікових документів тих ваших працівників, які стоять на військовому обліку у Голосіївському Т Ц К. Після звіряння один примірник витягу з відміткою «Звірено» і відповідною датою повинен повернутися на підприємство. Отже, звірити повний список потрібно з Т Ц К за місцезнаходженням підприємства, А витяги зі списків повинні направити ви до Т Ц К за місцем військового обліку ваших працівників. Сподіваюся, що процес звіряння у вас пройде швидко і ви зможете отримати рішення про критичність та забронювати своїх працівників. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. Якщо це відео було вам корисним, поставте вподобайку та поділіться з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!